Так. Ось так він виглядає. Це пороха, який дає маршовому двигателю, ой, вишибному. Вишибний механізм працює, і потім запускається маршовий двигатель і прискорюється вже сама ця граната. Ну, а нам треба її трошки зменшити, тому що щоб дрон міг це все, коротше, понести на собі. До речі, зараз спробуємо руками, обично воно і руками виходить. Але на цей випадок. Тому треба трошки зірвати різьбу. Є. І вже потім спокійно собі відкрутити. Так, ну а тут у нас є така, получается, зазубринка. І у нас є насадка на шуруповерт. Теж з цими зазубринками. Ну і ми там його зараз викручуємо спокійно, без нервів. Достаємо детонатор ПД-22. І в принципі. А, ще треба не забувати виключити носовичка. Носовичок викручується легко. Це п'єзоелемент. Блін, щось. Та й от така історія. П'єзоелемент ми теж окремо ложимо. Ми потім їх все це будемо використовувати. Смаколик group працює на перемогу. Вітання всім підписникам. Поки ви там десь п'єте каву, Смаколик працює, робить пекельну суміш для орків. Так що давайте допомагайте, хто що може. Долучайтесь до нашої спільної справи. Тому що якщо ми не переможемо цих потвор, кепсько нам буде. Це будемо переробляти під FPV-шку. Бачите? Стукнув, детонатор вилетів. Кстати, потім буде відео, як ми його розбираємо там і перероблюємо. Так що ось так. Слава Україні!
А це, до речі, у нас он є термобарчики, теж уже готові. Така історія. Так, слава Україні! Якщо забув сказати, що в відео, що якщо хтось хоче допомогти нам цільово знищувати всіх шкідників на нашій українській землі, можете допомагати нам донатом. Реквізити будуть в описі відео, а також долучайтесь до нашого телеграм-каналу, вотсап-каналу. Також підписуйтесь, ставте лайк і коментарі з 14 слів. Це допомагає просуванню нашого каналу.